Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом.
Починаємо ми з нашої традиційної рубрики. Заварюємо собі ранкову каву або ранковий чай, хто що любить, і поговоримо про чергові здобутки русні. Ну, здобули дуже багато. Будемо говорити зараз про втрати нашого ворога. Отож, плюс 480 ліквідовано особового складу за цю добу, плюс 3 танки збили наші бійці, наближаємося до 3000, плюс 5 бойових бронемашин маємо за цей день, також плюс 2 артилерійські системи, незмінне число у реактивних системах залпового вогню станом на зараз маємо. Засобів протиповітряної оборони теж число залишається незмінним, це поки що я підкреслюю, плюс 2 літаки, незмінна кількість гелікоптерів залишається станом на зараз, плюс 7 одиниць автотехніки і цистерн, незмінне число спеціальної техніки. Такою ж ситуація є і з крилатими ракетами, і з безпілотниками оперативно-тактичного рівня. Ну і знаємо також, що незмінною залишається кількість у кораблях та катерах 16 одиниць, тому що росіяни не наважуються наближатися до українських кораблів. Ну і, в принципі, можемо привітати росіян із ювілеєм, тому що мають вони черговий ювілей. 88 тисяч особового складу вже ліквідовано на території України, тож можемо їх привітати. Вони люблять, коли їх вітають.
Ну, їх вітають цифрами і вітає Генштаб Збройних сил України і хлопці-дівчата, які працюють на різних напрямках. А щодо кораблів, то кораблі насправді не підходять, зрозуміло чому. Бо бояться отримати ту ж саму долю, що флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва» та інші. І є така вже думка, що незабаром флагманами російського Чорноморського флоту, якщо він взагалі в майбутньому існуватиме, стануть катери.
Ну, така їхня доля.
І до традиційної статистики, традиційно росіяни продовжують обстрілювати критичну інфраструктуру і українські прифронтові міста. У нас є інформація від голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентина Резніченка, перепрошую, що вночі росіяни випустили по Дніпру 4 ракети. Приємно, що минулося без загиблих та поранених, але зрозуміло, що є руйнування інфраструктури. І як пише Резніченко у себе в телеграм-каналі, не називає, що це за критична інфраструктура, але от, власне, наслідки від цих обстрілів дуже і дуже потужні. Ще раз нагадаю, що вилетіло 4 ракети по Дніпру.